У селі Бобли, що на Турійщині, рідні загиблого військовослужбовця Олександра Чипчарука неабияк обурились, коли після поховання їх сина, яке відбулось 21 січня, на його могилі, як нас запевнили родичі військового, довго не встановлювали прапорів. За словами рідних Олександра Чипчарука, подібні стяги на могилах загиблих на війні односельчан встановлювали буквально через тиждень після поховання, а для їх сина чомусь так не зробили.
Староста мені сказав, ми встановимо, не переживай, потім встановиться. Безсмертний теж сказав, то ми вже на поклонах ходили, щоб встановили прапора. Я до нього дзвоню.
Олександр Чипчарук загинув під час виконання бойового завдання на полі бою у Бахмутському районі Донецької області. Чоловік каже, його і матір загиблого військового дуже засмутила ситуація з прапорами, оскільки для них важливо, аби вшанування пам'яті їх сина було з усіма належними почестями.
Він мені приснився і сказав, не сварися прапора, вони мені тут, каже, не треба.
Врешті, зі слів пана Юрія, після піднятого питання прапори на могилі його сина таки встановили. Проте все одно не такі, як в інших. Староста села Бобли своєю чергою запевняє, прапори на могилах військових однакові. Каже, довго не встановлювали через морози.
Не встановлювали от до цього часу через те, що були морози. Не хотілося зробити похабно, ну, бо там, ну, коли землю заливати, то не хочеться, щоб бетон тріскався. Труби однакові, прапори однакові. Єдине, що на попередніх флагштоках. Ми чіпляли, ну, такі підйомні на шнурках. Там карабінчики такі були, і що можна було піднімати. Але зараз, дивлячись, як, ну, ведуть себе ці прапора, вітер їх смикає, і вони опускаються. Ми просто вчепили без тих підйомних елементів.
Староста телефоном нас запевнив, що про те, що так економніше, він нібито не говорив. А заодно додав, якщо це принципово рідним, допоміжні елементи на конструкції встановити проблем не буде.